Вітаю вас! У ряді західних країн відбувається, можна сказати, навіть дещо тектонічні зрушення, зміна політичних еліт, змінюються прем'єр-міністри, проходять вибори, і можна навіть, може навіть скластись враження у багатьох з нас, що Росія дійсно робить на це ставку. Так воно дійсно і є. Відбувся двадцятий з'їзд Комуністичної партії в Китаї. Звісно, до якихось суттєвих змін він не призвів, але внаслідок виборів змінилась влада у Італії. Новою прем'єр-міністркою Італії стала Джорджа Мелоні. Це представниця такої досить правої партії, які їх вважають правопопулістами, але при тому всьому навіть Джорджа Мелоні заявила, що вона буде підтримувати Україну і що Італія буде також підтримувати Україну. Тобто якихось тектонічних зсувів в напрямку зміни підтримки України не відбулось і більше того не відбудеться, тому що в Італії немає тих сил, які ставились би до України, по суті, гірше, ніж Мелоні, ніж Берлусконі та інші подібні політики правого напрямку. Змінився також прем'єр-міністр у Великій Британії. Прем'єр-міністром став Ріші Сунак. Багато хто в соцмережах в Україні сумнівався, чи буде Ріші Сунак підтримувати Україну. Він уже заявив, що обсяг підтримки України буде збільшено в два рази від Великої Британії. Дуже дякую, пане прем'єр-міністр. Thank you, містер Prime Minister. Підтримка України не залежить навіть від самої політичної партії, яка перебуває при владі у Великій Британії. Так само, як і підтримував Україну Борис Джонсон та Ліз Трасс, Україну буде підтримувати Ріші Сунак. Вони представники консервативної партії. Але навіть якби вибори відбулися у, у Великій Британії, то все одно б навіть лейбористи, які наймовірніше візьмуть е, наступні вибори, візьмуть перемогу на наступних виборах, також продовжать політику підтримки України. Тобто можна сказати, що це консолідована позиція всього суспільства. Коли суспільство підтримує Україну, то незалежно від того, хто при владі, буде підтримувати Україну. Ми це вже зафіксували у Італії, ми це вже фіксуємо у Великій Британії. Також невдовзі відбудуться вибори до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Традиційно вибори відбуваються на другий рік президентства. У Америці у Конгресу дуже коротке скликання, воно всього два роки. Але ці серединні вибори вважаються досить показовими, тому що традиційно на них чинний президент втрачає підтримку більшості, і з цього моменту починається передвиборча кампанія. Як передбачають аналітики, то республіканці і і демократи, вони йдуть ніздря в ніздрю. Передбачити точно, хто переможе, неможливо, оскільки дуже багато залежить від того, хто переможе в конкретному окрузі. Нагадаю, що вибори до Конгресу США відбуваються на мажоритарних округах. Також вибори відбудуться і до Сенату. Чітко передбачити, хто переможе на виборах до Сенату, також не можна, але вибори відбуваються також по мажоритарній системі. Округа там, на відміну від Конгресу, абсолютно, абсолютно різні, різні за населенням, різні за розміром, тому що від кожного штату до Сенату обирається по два сенатори. Але при тому всьому вибори в Америці будуть запеклими. Дуже важливою там є політика по відношенню до абортів. Це стало наріжним каменем і тим питанням, яке дуже сильно понизило рейтинг республіканців. Це є надзвичайно складним питанням і в зв'язку з чим передбачити, хто переможе, дуже важко. Кандидати на, на вибори до Конгресу і Сенату відбуваються в ході праймеріс і кокусів у різних штатах, і висуваються ті чи інші кандидати. Так сталося, що дуже багато від представників від республіканської партії це є таке досить радикальне крило трампістів. В той самий час багато представників від демократів є представниками так званих прогресистів, тобто прихильників досить лівої політики. З цього можна зробити висновок, що суспільство в Сполучених Штатах Америки в останнім часом воно досить поляризується. Це є такою специфікою американської політики. Але при тому всьому можна чітко також сказати, що незважаючи на від того, хто переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки, ми будемо з тими і підтримувати відносини. Ми будемо отримувати від тих допомогу. Багато представників республіканської партії заявляють, що Україну підтримувати або не варто, або це має бути не в пріоритеті. Голова республіканської фракції, республіканської фракції в Конгресі заявляє, що підтримку Україні збільшувати варто. Також дуже варто зазначити, що було прийнято закон про ленд-ліз для України. Президентом Сполучених Штатів Америки все ще незалежно від результатів цих виборів два роки буде Джо Байден. І процедура по підтримці України буде більше навіть залежати від нього. Позиція Джо Байдена по підтримці України чітка, зрозуміла. Сполучені Штати Америки підтримувати Україну будуть.
Але варто зазначити, що навіть незважаючи на те, які позиції по відношенню до України відбуваються під час передвиборчої кампанії, практика показує, що навіть ті самі сенатори, вони, заходячи у Конгрес та, Конгрес та Сенат, вони активно починають підтримувати Україну. Отже, можна зробити висновок, що світ консолідувався навколо України. Україна отримує дуже велику кількість допомоги, військової, гуманітарної, фінансової допомоги. Ми за це дуже вдячні міжнародним партнерам. І вирішальною, вирішальною позицією в цьому є підтримка самих західних суспільств. Відповідно, я хочу, щоб ви подякували кожному, кожному вашому знайомому, який живе в країнах Заходу, який живе в країнах, які підтримують Україну, оскільки саме їх позиція, саме позиція звичайних людей, саме позиція звичайних американців, британців, німців, французів, японців, австралійців, інших людей змушує їхні уряди підтримувати нас. Дякую вам за увагу.